таке «бабене літо»? бабине літо. Бабине літо тоді, коли паутинки літають, наче паучки літають верху і наче притуються до тебе, бабуся наче гріє, наче, наче сонечко гріє, наче становиться холодно-холодно, а потім як, наче не, не тепло а зарко. І паутинки літають у верху, наче паучки на паутинках. І вона тобі загріває, зігріває і зігріває тебе бабуся. Це таке бабане літо. А чому? Чим бабане літо відрізняється від звичайного літа? Бо, бо у звичайного літа ніхто нікого не горіє, кроме сонечка, лі... і не літають павутинки у небі. Це тільки у бабиному літі літають павутинки у небі і... і бабуся тільки тебе зігріває, І більше ніхто. Т -т -т і так його називали Бабине на літо. А тобі подобається бабине літо? Не дуже так. Чому? Но справді мені подобається. Да, бо паутинки літають. Що це за літо таке, бабана? Бывает такое когда-то. Я коли когда то видела такое. Но мама мені не рассказала о такому. я. Навіть не знаю, що це таке. Вона навіть мені не рассказывала про це. она мені про це не розказує, я навіть не знаю. І чому так називають бабине літо, так? Да? Не знаю. Це так буває восени, коли сонечко світить, коли павутинка так літає, квіточки ростуть. Знаєш таке літо? Ну так. Да. Там, де паучки літають на павутинках. А ты осень любишь? Да, там можно кидаться листочками, купу и сразу прыгать листочки. Ну, ну, я больше люблю прыгать листочки и кидаться листочками. Я люблю это, Сани. даже хочу сейчас эту придумать игру. А почему листечко стоит такая разноцветная? Ну, почему-то наступает осень, потом они стоят желтенькими, красненькими, а сначала они зеленые, а потом оранжевые. А що таке баба на лето? Я сама не знаю. Чи на мене погода, я не знаю. А коли буває бабине літо? Теж я не знаю. Не знаю. Ну, влітку звичайне літо, а от восени кажуть, коли сонечко і павички літають, квіточки квітнуть, то тоді бабине літо починається. Угу. Бачила ти таке? Зараз бабине літо чи ні? Ліда. А ти взагалі осінь любиш? Буває, та, буває, а від чого це залежить? Від того, чи гарна погода. А яка погода гарна, яку ти любиш погоду, яку не любиш восени? Я люблю погоду, Сонячно, можна гуляти. А не люблю погоду, де дощики, погана погода. Нема нема. Іде дождик. Ось, таку холоду я не люблю. Бабине літо. Це коли настає уже. Ну, осінь. Смов, павочки, судечко тепле. А чим бабине літо відрізняється від звичайного? Того, що е, він, ж, е, бо звичайне літо це коли літо йде, а не зима. Не цей. А яке тобі більше подобається? на літо чи звичайне? Мені подобається більше звичайне літо. Чому? Тосе то що тоді можна? Тоді купатись можна. А коли папа на літо настає, то тоді вже можна купатись, купатися там холодна вода. Але гарно що сонечко, квіта, так? Да. А ти взагалі осінь любиш? Так, да, дуже люблю, бо тоді можна грати у спішки. На листівці просто можна збирати листочки такі і можна робити аплікації.